Сучасники про культуру.
Шановні слухачі, вітаю вас! Цей випуск програми «Сучасники про культуру» присвячений зустрічі з співзасновником Міжнародного симпозіуму сучасного мистецтва «Бірючий», шеф-редактором часопису, присвяченого сучасному мистецтву Геннадієм Козубом, автор і ведуча програми Dana Pinczewska. Пане Геннадію, вітаю вас!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, кому і коли вперше спала на думку ідея створення арт-резиденції «Бірючий»? Це були художники чи власники готелів на березі Азовського моря? І чи йшлося про об'єднання зусилля?
Бірючий починався як симпозіум у 2006 році. Це було таке об'єднання зусиль художників та бізнесменів, яке було направлено на популяризацію сучасного мистецтва і хотілося якось популяризувати місце, саму постсовєтську таку базу. І вона знаходиться в такому віддаленому місці, але доступному, під самим заповідником. З 50-го року існує той заповідник. Там ще не було отелів, дуже мало їх було. І в березні 2006 року ми разом з художником Володимиром Гуличем приїхали в гості до Миколи Олексійовича Борзіона. Він один з наших спонсорів і співзасновник бази відпочинку «Золотий берег». Тоді ця ідея народилась провести восени симпозіум з митцями. За 11 років на Бірючому побувало більше 200 художників із 14 країн. І зараз постійно йде робота по розширенню географії, і ми запрошуємо з-за кордону митців, щоб якось налажувати комунікації і сприйняти інтеграцію України в міжнародний такий контекст.
Знаєте, є традиційна проблема для теоретиків і істориків мистецтва, причому в будь-якій галузі театру, кіно, образотворчого мистецтва. Це проблема з друкованими виданнями. Скажіть, будь ласка, чому журнал «Бірючий Contemporary Art Magazine» виходив щоквартально лише 2 роки і було видано лише 5 номерів?
Ідея зробити журнал про сучасне мистецтво, який був би доступний і який би розповідав ще й про молоде українське мистецтво, у нас була давно, бо ми мали дуже багато матеріалів, інтерв'ю і спілкувалися з різними митцями. Так сталося, що в 2014 році ми змогли надрукувати перший номер цього журналу. Це був тяжкий час для нашої країни, і треба було дати можливість митцям, молодим митцям не тільки відвліктися, а й якось виразити свої думки, свої почуття і до того, що трапляється в країні.
Відволіктись.
І оскільки журнал безкоштовно, ми його розпространяли в готелях, в ресторанах, в таких магазинах, бутіках. Він починався як журнал інтерв'ю і ніс інформацію про сучасне українське мистецтво до тієї частини суспільства, яка по різноманітним таким причинам не могла слідити за культурою, чи приходити на виставки, десь прочитати про митців, не мали такої можливості, бо люди, якщо вони займаються чимось особистим, там, чи може бізнесом, чи може якимись іншими справами, вони не завжди можуть і в інтернеті пошукати і знайти щось.
Тому що не знають ключових слів пошуку, наприклад.
Ну, можливо так. І ось така була ідея. 2 роки ми друкували, це видання робили, але економічно такий стан в країні дуже тяжкий, і краще не стало. І тому ми припинили видання цього журналу. Бачите, що в ці роки багато журналів не друкували, закривалися. І ті видання, з якими ми там працювали, з якими там домовлялись, у них так само були не дуже добрий час. І ви знаєте, ну просто дуже тяжко робити добрі речі, і тоді, коли всі інші дивляться, як на цьому тільки можна заробити.
Це правда. Тобто зараз краще не говорити на тему, чи ви плануєте поновити це видання, так?
Якщо знайдеться меценат, який може фінансувати цей проєкт, то ми можемо поновити, бо дуже добре були відгуки і художників, і взагалі номера розбирались, і люди читали, і зворотній зв'язок був, писали нам, настануть кращі часи, то тоді відновимо.
З опису на сайті, власне, Міжнародного симпозіуму сучасного мистецтва «Бірючий» мені, принаймні, не зовсім зрозуміло. Митці самі оплачують перебування на цій резиденції, чи все навпаки? Організатори запрошують, так би мовити, обраних, а всі, хто хотіли приєднатись до арт-процесу у цьому куточку України, можуть зробити самостійно, це причому за відносно невеликі кошти. Як це виглядає на практиці? Це означає, що куратор двічі на рік, коли відбуваються симпозіуми, складає перелік обраних митців, якими заопікується, в тому числі фінансово, громадська організація «Спілка дослідників сучасного мистецтва», і паралельно водночас приймаються замовлення від тих, хто хотів би там опинитись, але може туди приїхати поза програмою за власний кошт. Я правильно розумію?
Ну, зараз, на даний момент, ми забезпечуємо митців усім необхідним вже на місці. Матеріали, Є де жити, є що їсти, дорогу оплачують самі, але, наприклад, митці, які їдуть за кордону, їм дорогу може оплачувати інституція, або ми беремось так само оплатити їх приїзд, якщо, наприклад, ми з ними працюємо, ну, наприклад, з італійцями ми працюємо таким чином, що к нам приїжджає ось митець, а восени поїдуть два українських художника на 3 тижні робити проєкт в Туріні.
А хто, якщо не секрет?
Ми зараз відправили, вони запросили 5 митців, і з них вони оберуть двох. Така практика.
Тобто ви ще не знаєте, хто переміг?
Ми ще не знаємо. І на Бірючому дуже гарно виходять такі кураторські проєкти, коли куратор збирає групу учасників і задає тему, і проєкт веде. Тоді список учасників определяє сам куратор. Так само приїжджають всі, кому цікаво, побачити, що там роблять, як це робиться. Люди купують там собі номера в готелях, там дуже багато зараз є на різну кишеню жилья.
Я бачила там 3 чи 5 варіантів, які підходять всім, від туристів з палатками до якихось дуже заможних людей по мірках гуманітаріїв. Так що мене цікавить саме різниця між туристами і художниками. Тобто художників ви, так би мовити, нянчите, так? Тобто ви їх самостійно обираєте, і коли ви їх обираєте, вони отримують запрошення, як це відбувається з усіма резиденціями в світі, так?
Ну так, да.
Але вони перед тим не подають заявки.
Ну чому? За 11 років ми по-разному працювали. І були такі роки, коли ми приймали заявки, відбирали митців. Зараз ось зосередились на кураторських проєктах, коли куратори вибирають. Ну, можливо, щось буде в наступних роках по-іншому.
Пане Геннадію, якщо не секрет, хто саме придумав громадську організацію «Спілка дослідників сучасного мистецтва», яка, власне, започаткувала ці симпозіуми, і в чому полягає концепція цієї громадської організації?
Громадську організацію «Спілку дослідників сучасного мистецтва» я почав реєструвати у 2008 році, тоді, коли стало зрозуміло, що симпозіум має свою аудиторію і партнерів, і починає вже проходити систематично. Зробити громадську організацію – це було необхідною частиною, яка зв'язана з проплатами, грантами, бухгалтерією. І якщо ви маєте на увазі назву саму, хто там рекомендував, то це мій товариш, його звуть Максим, він зараз живе в Америці. Організацію, яка робилась на папері в 2008-му для того, щоб офіційно працювати як громадське об'єднання.
Ви почали себе позиціонувати спершу як посередники між світом художнім і заможним, так би мовити, виходячи з того, як ви поширювали свій часопис.
Я думаю, що така місія у всіх організацій, які займаються мистецтвом. Галереї, музеї, резиденції – це ж є посередник між митцями і суспільством.
Власне так. Ваша діяльність внесла свіжі відчуття у процес становлення і, так би мовити, інституту арт-резиденції в Україні. Бо їх було дуже мало і до них спершу ставились дуже обережно.
Художні процеси завжди викликають інтерес у суспільства. І це дуже нормально. Тому значний рост таких культурних подій і ініціатив у нас в країні – це дуже добре. І я вважаю, що багато їх не буде. Скільки б їх не було, якби ми там не працювали, не працювали галеристи, не працювали художники. Чим більше буде різних таких подій, тим буде тільки краще для суспільства. Зараз наша країна дуже відстає від там, Європи або Америки. Є статистика, і американська, і європейська – це такий процент людей, які занурені в культурний процес мистецтва. І у нас таких людей повинно бути в десятки разів більше. І, що казати, ми одна страна в Європі, якої немає музею сучасного мистецтва. Кажу про державне, колекції можна виставляти, називати їх музеями, це добре, але державного ж музею нема.
Так. Угу. Так досі немає.
Ось.
Навіть в Інституту сучасного мистецтва єдиного немає нормальної бібліотеки, яку можна користуватися ззовні.
Да, і ось от приїжджають там різні спеціалісти, куратори з-за кордону, і отак от одразу показати увесь зріз українського мистецтва неможливо.
Угу.
Треба влаштовувати спеціальні виставки.
Тому що кожен виставляє своїх друзів переважно. І ні у кого немає амбіції побачити і тим більше продемонструвати комусь картину в цілому.
Це так. Тому потрібен музей.
Я з вами згодна в цьому пункті. Мені здається, років з 10, як він потрібен.
Потрібен музей. Так.
Ви б хотіли, щоб у вас з'явилося фінансування на державному рівні або хоча б на рівні обміну інформацією з якимись державними засобами масової інформації?
Так, напевно, і сказати, що дуже все добре і без державної підтримки чи з державною підтримкою так не можна, тому що всім зараз дуже непросто і в бізнесі, і у нас в країні теж нема закону про меценатство, який би там стимулював підтримку мистецтва, митців. Ось теж цього дуже хотілося б. Музей музеєм, закон законом. Є такі інструменти, які дозволяють робити і розвивати цей напрямок.
А що б мусило бути прописано в законі про меценатство? Ви як практик, що б ви радили?
Є різні моделі, але ідея одна, що люди, які підтримують мистецтво, вони платять менше податків. І тому що підтримка мистецтва – це і є вже як податок, це є вклад в розвиток суспільства.
А чия модель вам більше подобається? Італійська, або польська, або американська?
Я не можу так сказати, я не можу аналізувати, бо я не вивчав це питання так досконало.
Чи ви їх не порівнювали між собою?
Але то, що це потрібно, і якщо треба буде вивчити, Ну, вивчимо, <laughs> прочитаємо.
Тобто у вас не було такої думки, добре це сформулювати про себе і хоча б у вигляді посту у Фейсбуку це викласти, адже і президент, і прем'єри, і їх співробітники систематично читають, в тому числі Фейсбук.
Ви знаєте, я якось не дуже думаю, що вони читають Фейсбук. Я впевнений в ефективності, але треба якось по-іншому доносити це і лобіювати на рівні депутатів якоїсь там групи. Тоді це можливо. А Фейсбук це так. Це ж тільки визвати дискусію, порозмовляти, то може підписи якісь зібрати, ну, не більше.
Хвилю. Угу. На петиції якісь.
Петиції так само, ось я коли там 2 дні тому розмовляли, ми теж з моїм там колегою, і дуже мало людей, які цим цікавляться. В країні досить багато інших проблем, і тому мистецтво, культура, ось вона якось остається на останнє.
Ну, почекай.
Якщо будуть такі зацікавлені люди, якщо вони є, то можна в цьому напрямку попрацювати, це напевно, але я не зустрічав поки що.
Тобто ніхто не хоче першим сісти, дістати папір і сформулювати основні тези цієї проблеми, цієї думки, так? Всі про це думають, але...
Вона сформульована. Зараз при Мінкульті там відбуваються такі різні речі, де, я думаю, в ближайший рік буде і це питання підняте. Почекаємо, подивимося.
Добре, якщо хтось буде збирати підписи на цю тему, і це буде подання до президента або до Верховної Ради у вигляді нового закону, і ви про це не знатимете, я вас попереджу. Шановні слухачі, в ефірі звучить програма «Сучасники про культуру». Нині гостем нашої студії є співзасновник Міжнародного симпозіуму сучасного мистецтва «Бірючий», шеф-редактор часопису, присвяченого українському сучасному мистецтву, галерист Геннадій Козуб, автор і ведуча програми Dana Pinczewska. Виставки та публікації не лише для галеристів, для всіх нас. Це своєрідні звіти щодо проробленої роботи. Скажіть, що ви відчували, коли дивились на свій журнал, на каталоги звітових виставок після чергового симпозіуму?
Київ Арт Вік. Зрозуміло, що розуміти, що те, що ти робиш, необхідно людям, це дуже добре, і такі виставки, вони дають таке натхнення. Хочеться завжди сказати добрі слова всім людям, які були до цього причасні, хтось підтримував матеріально, хтось писав тексти, куратори, художники, мистецтвознавці, галеристи. Це така дуже тяжка праця, яку на виставці і не видно. В мене такі відчуття завжди, як коли щось там добре виходить, то якось приємно, що є люди, які це цінують, які це підтримують.
Це важливо.
Коли ви працювали, наприклад, на цій виставці «Київ Арт Вік», то окрім втоми, ви, звичайно, відчували це приємне постекзаменаційне, да, відчуття, коли ти бачиш, що всі твої знання і вміння не пішли дарма. А якщо справи Бірючого і далі йтимуть добре, чи ви не плануєте вийти за межі берега Азовського моря? І, можливо, у організаторів є амбіції зробити щось подібне у Києві? Ви не мали собі такої думки на меті, тобто якоїсь такої будівлі, про яку ви багато давно вже думаєте, що було б класно, якби виставки постбірючої виставки після того, як відбувся симпозіум, відбувалися саме тут.
Думали, так, таке було б можливо. В Києві дуже багато будівель, які не експлуатуються, в яких є і державні, мабуть, і держава-власник, і якісь бізнесмени. Але я розумію, кажете про Захід, там, да, там просто люди знають, для чого вони це роблять. Тобто, якщо митці роблять в будівлі, живуть, працюють, виставляються, приводять її в порядок, підтримують, оплачують там комунальні, і через якийсь час це місце вже не занедбане, воно вже таке привабливе, і вже хтось хоче там щось побудувати, десь хтось хоче щось відремонтувати, вкласти гроші. І це вони розуміють, і це така велика практика, починаючи там з післявоєнної Німеччини і в Америці, і в Великій Британії. Це робиться. І це ми можемо так само робити, але у нас чомусь, не знаю, може від того, що люди не знають, як це можна зробити. Я розмовляв з декількома власниками будівель, але у нас всі якимись такими шаблонами мислять, і оренда, і там якісь ще такі якісь штуки ненадійні, неможливо робити і якісь класні проекти, і ще видавати при цьому гроші на постійно, щомісяця, там якісь там суми, бо роблячи якийсь художній проєкт чи запрошуючи митців на резиденцію, завжди потрібні фінанси.
Ненадійні речі, так?
І якщо в це ще вкладувати оренду чогось, ну це невигідно просто.
А система викуплення таких територій, вона не є можливою, так? Вона занадто тяжка фінансово для арт-інституцій, так?
Ну ви ж бачите, як у нас скільки будівель стоїть, розвалюється. Можливо, щось теж з законодавством не так, але, наприклад, у тій же Польщі, якщо там 3 роки, да, чи скільки там вони дають, купив, заплатив гроші, за 3 роки нічого не забрали, повернули до держави і продали іншому.
Які щось зробить.
Да, який що зробить, цільовий такий напрям. У нас цього нема. Стоять он по 10, по 20 років архітектурні пам'ятки розвалюються на шматки, і потім на їх місці Будують якісь нові центри.
На шматки. Це особливість пострадянського суспільства, але у нас дуже своєрідне, звичайно, ставлення до цієї теми.
Ну так.
Ви при цьому робили все з нуля, і вам нічого не довелося руйнувати. Це не остання причина, з якою я вас запросила до цієї студії. Ви багато сил витратили на те, щоб зробити з колишньої бази відпочинку радянської, власне, центр, де відбувається арт-симпозіум. Скільки років це тривало?
Ви знаєте, симпозіум триває вже 11 років, але привабливість території за ці роки дуже стала великою. І зараз там, ось ми починали нашу розмову про те, що тоді там власників отелі чи там баз було там дуже мало. А зараз там люди купують землю, будують отелі різні. Не так, як, наприклад, в Європі, в Греції чи в Чорногорії, там у всіх один стиль, да, там криша, дах, наприклад.
Червоної глини.
Да, так, чи там в Греції все біле. Ні, у нас будують як в Києві, на Бірючому так само, як в Києві. Красні, червоні криші, сині дахи, там, я не знаю, хтось що. І тому сказати, що дуже від цього стало затишно, я не скажу, ні.
Стало затишно.
І за цим процесом ми слідкуємо. Ось якраз в тому році приїжджала до нас група під керівництвом Сергія Канцедала. Там були з Німеччини, з Італії митці, наші українські. Вони робили великий проєкт по документації тих подій, які відбувались на Бірючому. Знайшли чоловіка, який перший будував першу базу. На жаль, його вже нема, але встигли записати з ним інтерв'ю, і скільки йому 82 роки було. І ось в цьому проєкті і йде оце от дослідження. Чому так? Чому у нас ось так становиться? Чому там дуже тяжко зробити щось таке однаково приятне, ну таке з точки зору архітектури, бо це ж просто місце, це не місто, там нема архітектора міста. Там нема генерального плану забудови. І от якщо отак будують, наприклад, в Києві, ми скільки тут різних проблемних таких місць, то що, да, і тут є всі ці органи, то що можна сказати про таке місце, де йде така ось самобудова, як воно там може бути?
Угу. М'яко кажучи. Шкода, що не можна з усіма домовитись про те, щоб давайте у нас у всіх, наприклад, були б дахи кольору червоної цегли. І це було б затишно, а будинки були б білі. І була б Європа, Європа, вся як ви хочете. Не можна з ними поговорити так з сусідами?
Коли починалась забудова, зі всіма розмовляли.
Угу.
І хтось робив, а хтось не робив, хтось робить так, як він бачить, що ось так буде, ось у нього там свої амбіції, плани, да, і роздуми про прекрасне.
Амбіції, плани, уявлення про прекрасне. Пане Геннадію, на сайті Бірючого зазначено, що у симпозіумах беруть участь діджеї. Тобто йдеться переважно про електронну музику. А якісь інші види музики вам не цікаві? Джаз, наприклад, фольк?
Чому мене цікаві? От, наприклад, музична програма у нас завжди різноманітна. Ось Восени ми робили такий міні-фестиваль, який був присвячений десятиріччю симпозіуму, і були у нас там і з українських груп, там Шана, Сан-Група, Томік Сімао, Хамерман знищує віруси, Меджакс.
А це виглядає як звикле запрошення музикантів на концерт, да, щоб ви пропонуєте їм угоду, вони приїжджають, отримують гроші за виступ, все інше, да?
По-різному, так само.
Тобто
Хтось приїжджає просто підтримати, когось запрошуємо, да, когось друзі, ну, когось запрошуємо, там якісь гроші можемо знайти, якщо є там з спонсорів.
когось тягнуть друзі. Але це відбувається систематично, і музиканти супроводжують кожен симпозіум візуальних мистецтв, чи ні?
Так, але у нас там яка програма? Наприклад, вечорами митці роблять майстер-класи, презентації, скажімо так. Показують якісь свої дослідження, якісь відеофільми, там все. І після оцих всіх таких програм у нас розважальна частина. І, ну, там хто хоче розважається, хто хоче відпочиває, хто хоче працює.
А у вас не було ідеї проводити якісь освітні програми, там якісь цикли лекцій або що? І не тільки для митців, але й для людей, які там поруч відпочивають у сусідніх базах відпочинку, скажімо, центрах.
Да, я розумію. Така ідея була, але розумієте, у нас, оскільки ми це робимо у вересні і у травні, то аудиторія, яка потребує ці знання, це ж студенти і така досить молода аудиторія, вони вчаться. І тому ми і проводимо такі програми, які цікаві митцям. Презентації, є можливість подивитися, хто що зробив за останній там час, або познайомитися з художниками з-за кордону, що вони там роблять у себе. І на ці такі покази так само приходять ті, хто відпочиває, ті, кому цікаво, вони так само там.
Тобто вони там бувають, але лекції там не мають систематичного характеру. Це такі майстер-класи, тобто це разові якісь виступи тих, хто і так там в даний момент є на резиденції.
Ну так, да. Це ми... Резиденти, вони роблять це більш друг для друга, це така більш професійна, таке спілкування.
Угу.
І воно так само цікаво, так само це дуже багато людей приходить подивитися, почути, поспілкуватися, там, якісь питання задати.
Скажіть, будь ласка, я дивилась перелік учасників ваших симпозіумів і подумала, що там, власне, у потенційних гостей відсутня така графа, як фотографи. І це дивно, адже українське суспільство поступово звикає до того, що мистецтво не є виключно щедрим неокласичним живописом у золотих різьблених рамах і не є фрагментом фасаду будинку меблів.
Да.
Тобто воно може бути фотографією теж.
Так, так.
Сучасне мистецтво. Роботи фотографів отримують нарешті комерційне визнання у співвітчизників, про що свідчать, зокрема, всі більш-менш значущі виставки сучасного мистецтва останніх років. Зокрема, весняна виставка «Київ Арт Вік», де фотографій було напрочуд багато і де деякі Роботи були феноменальними, по-справжньому чудовими. Тобто фотографія комерціалізується, поступово мистецтво фотографії, мене це дуже тішить. А у організаторів Бірючого, зокрема у вас, немає осібної концепції, створеної саме для цього напрямку візуальних мистецтв, чи тільки відео?
Робити симпозіум такий тільки з фотопроєктом поки ще в наші плани не входить. Про це не думали. Бірючий – це таке місце, де перетинаються і художники, які практикують там живопис, скульптори, фотографи, художники, які роблять мультимедійні такі штуки. І, наприклад, в останній раз у нас були фотохудожники, фотографів Вікерська, Євгеній Никифоров, Ярослав Солоб з молодих. Також до нас,
Хоч хтось з них був пейзажистом, ні? Фотографи, пейзажисти там були?
ну, наприклад, Аня Бекерська робить такі колажі. Вони пейзажі, але колажі, не тільки в чистому вигляді, а такі з якимось, треба бачити, <laughs> сложно, так тяжко розповісти.
Угу. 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 Угу.
І в травні раз на 2 роки до нас приїжджає Сергій Братков. Ну, він приїжджає і восени, і в травні, але раз на 2 роки він привозить з собою свою групу із Московської школи фотографії і мультимедіа імені Родченка.
Там є дуже талановиті студенти.
Ось він приїжджає з студентами, і вони роблять, теж там працюють, роблять проекти, і ось в каталозі там у вас там є вже.
Я бачила виставку, це чудово. Угу. Угу.
Так що на Art Week, який був перший рік тому, якраз проєкт московської групи Сергія Браткова ми презентували, показували на Art Week, і це якраз була така пейзажна фотографія.
Угу. А вітчизняні вчителі фотографії, наприклад, Марущенка або Віка Мироненко, своїх студентів вам не привозили, так? Не було такої практики?
Ні, такої нагоди не було. Ну, ми просто з Сергієм Братковим, він був і на першому симпозіумі ще в 2006 році, і тому взаємодія якась у нас іде. І якщо будуть пропозиції, буде можливість, ми можемо і якісь приймати і інших.
Вчителів своїми учнями, власне, з групами.
Да.
Це дуже важлива форма освіти.
Ну так. Да, так.
Власне, так навчалися учні Платона і Сократа. Є такі ідеї, що початково в цій самій давньогрецькій академії це були лекції в оливкових рощах.
Симпозіуми.
Так, симпозіуми.
Ну, <laughs> про що я кажу.
Пане Геннадію, я страшенно рада, що мені вдалося вас нарешті запросити в цю студію, тому що запросини тривали півроку, і ми ніяк не могли домовитись.
Дякую.
В цьому була якась містика, і я дуже задоволена, що ви нарешті дістались до нас. Дякую вам.
Дякую вам ще.
Дякую вам за інформацію. Я вам бажаю, щоб всі ваші конструктивні проекти, про які ви так спокійно розповідаєте, втілились якнайшвидше.
Дякую.
На все добре.
До побачення.
Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Сучасники про культуру». Нині гостем нашої студії був співзасновник Міжнародного симпозіуму сучасного мистецтва «Бірючий», шеф-редактор часопису, присвяченого українському contemporary art Геннадій Козуб. Над програмою працювали режисер Мирослав Дученко, звукооператор Оксана Завальна, автор і ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.